У мене пенсія чотири тисячі чотириста сім гривень. Я живу з сином. Але мені, як матері інваліда другої групи, дають ще дві тисячі двісті дев'яносто чотири гривні допомога. Я не маю права навіть масло, вершкове масло я не можу купляти. Тверді сири я давним-давно не купляю. Я рідко купляю молоко, я рідко купляю сметану. Це дуже рідко. Але життя навчило. За цю зиму в мене були банки мої, бо якби я не закручувала банки, то, е, взимку давився сухою картошкою чи макаронами, чи кашею. Сама вирощую, дивіться, от, ну, тільки з города. <laughs> О дванадцятій приїхала. І я щаслива людина. вісімдесят вісім, а я ще жива. вісімдесят вісім, а я ще працюю. вісімдесят вісім, а від мене залежить здоров'я і життя мого єдиного сина. Моє загальне відчуття, я щаслива людина.